Більшість людей обожнює котиків та песиків і часто навіть ставиться до них краще, ніж до інших людей. Тому, коли ми чуємо назву роману Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин», вперше виданого в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, нам одразу спадає на думку, що це буде якийсь жахливий треш про культ зоосадистів. Ні, запевняю вас, впродовж цієї історії постраждає лише один котик, причому його потім навіть воскресять. Цвинтар тваринок тут дійсно є, але саме впродовж сюжету картини дубу дають переважно люди. Перша екранізація роману, яка вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, дуже подобається пану Кінгу та, мабуть, більшості його прихильників, і це не дивно. Письменник особисто ствердив кандидатуру Мері Ламберт на режисерське крісло. Також він написав сценарій за власним романом, а потім активно контролював знімальний процес. І це все для того, щоб фільм вийшов максимально близьким до тексту книги. Він також обирав місця для зйомок, тому будинок сімейства Кріт знаходиться у двадцяти хвилинах їзди від його особистої оселі. Плюсом до цього автор ще й сам знявся в фільмі. Тож для справжніх фанатів Кінга як письменника та особистості цей фільм є культовим. А якщо ви не фанат цього автора, не знайомі з історією сім'ї Ламбертів, то не біда, фільм же не тільки для тих, хто читав книгу. Ну, начебто кіно – це окремий вид мистецтва, тож ми маємо повне право розглядати стрічку як окремий витвір. І якщо мені не сподобався фільм, це не значить, що я вважаю поганим оригінальний роман, який я не читав. Я цілком готовий вірити на слово фанатам Кінга та самому автору, котрий вважає «Кладовище домашніх тварин» своєю найстрашнішою книгою. Так, можливо, її текст передає атмосферу жаху та втрати дійсно потужно, яскраво і зворушливо. І логіка поведінки персонажів там, мабуть, зрозуміліше описана. Та фільм, як на мене, цього зробити не зміг, хоч він і був комерційно успішним, зібравши в прокаті понад п'ятдесят сім мільйонів доларів при бюджеті в одинадцять з половиною. При цьому і рейтинг в нього не катастрофічно низький. Проте особисто я дав би йому максимум чотири бали з десяти, тільки через повагу до пана Стівена. І перед тим, як ми перейдемо до самої стрічки, я хочу традиційно подякувати добрим людям, які підтримують канал фінансово. Якби не вони, то я, можливо, не став би робити цей огляд. Тим паче, що «Кладовище домашніх тварин» я вже дивився на стрімі.
Цвинтар домашніх тварин.
Так, друзі, це те саме кладовище, на честь якого названо фільм. Фоном грає тривожна музика, дитячі голоси розказують печальні історії.
Бувай, друже Шеп, побачимось на небесах.
Спот, мій добрий друже, ми тебе любимо.
Музика на фоні дійсно трохи наганяє кріпоти, але ненадовго. Типова американська родина заселяється в типовий американський будиночок. Це подружжя Кріт з двома дітьми та котом. Голова сімейства містер Луїс. Він отримав хорошу роботу в лікарні при місцевому універі. Ну і як ви вже звикли, з переїзду в нову хату починається мало не кожний американський фільм жахів. Пан Кінг був далеко не першим, хто придумав саме такий початок історії, і, на жаль, не останнім, бо цей штамп, чесно кажучи, вже в печінках сидить. Але фільм вісімдесят дев'ятого року, тому на той період такий початок ще нікого не тригерив. Поки батьки розпаковують багаж, дівчинка катається на гойдалці, з якої відкривається вид на стежку до посадки. І саме в цей момент починає наростати напруга.
Елі!
Боляче, мамо, тату.
Зараз іще добавлю.
Ну, я думаю, всі зрозуміли, що стежка ця веде до самого кладовища. Саме гнилою мотузкою режисер нам так жирно натякав, що в лісі є щось погане. І доки батьки відволікались на малу, молодший чуть конкретно не влип.
Не треба дуже.
Фури в цьому фільмі ганяють так, наче вони стрітрейсери або просто горять сроки доставки вантажу. Головна ж дорога пролягає мало не через подвір'я нашої сім'ї. Наші батьки розриваються між двома дітьми, як вовк в грі з яйцем, але вчасно їм на допомогу встигає якийсь дід. Актор Фред Гуїн, він грає тут сусіда Крідів, старого здоровання на ім'я Джад. І мені здається, що зовнішньо він трохи схожий на Леслі Нілсона, але не настільки, наскільки Дейл Міткіф в ролі Луїса схожий на Чарлі Шина. Особливо враховуючи те, що Дейл майже весь фільм ходить із покерфейсом, як Шин у своїх комедійних ролях. Отже, дід знайомиться з новими сусідами і загадково обіцяє пізніше розповісти цікаву історію про те, куди веде стежка від будинку Крідів. Взагалі, приїжджі прям втратили спокій, побачивши цю доріжку. Це єдине, що їх по-справжньому зацікавило в перший день переїзду. Хто точно виграв від появи нового лікаря в селі, так це дід, бо саме він в ньому бачить не тільки професіонала своєї справи, а й собутильника, з яким можна жахнути ввечері на ганку і потеревенити ні про що. За пляшечкою пива Джад розповідає, що загадкова стежка від дому Луїса веде на кладовище домашніх тварин. Дорогу, яка розділяє їх будинки, постійно їздять фури на великій швидкості. Під їх колесами часто гинули домашні улюбленці місцевих мешканців. Настільки часто, що діти організували для них окреме кладовище в лісі. Луїс непокоїться за Черчилля, та в діда є чудовий рецепт, як зіпсувати пухнастому політику особистого життя.
Я б кастрував його, щоб він не бігав.
Першим ділом, що зробила пара, ще не розпакувавши речі, так це знайшла собі хатню робітницю на неповний робочий день. Що найцікавіше у фільмі, це не пояснює, вона просто з'являється сама по собі. Отже, Міссі дуже дивна людина.
Завжди вважала за щастя одружитися з лікарем. Добре, якби лікар був поруч, коли у мене так болить живіт.
Дивовижна логіка. Якщо їй захочеться їсти, вона буде мріяти про шлюб з шеф-кухарем, а якщо зламається машина, вона полізе на Тіндер в пошуках автомеханіка. По-хорошому, після такої заяви вона б не затрималась на робочому місці і одного дня. Отже, рухаємося далі по сюжету. Джаду спадає на думку геніальна ідея – провести новим сусідам екскурсію до цвинтаря тваринок.
Тато, дивись, тут рибка.
Мабуть, рибка також занадто повільно переходила дорогу, а Джад продовжує рекламувати кладовище як дійсно круту локацію для тусовок.
Тут немає нічого страшного, Еллі. Це місце відпочинку і розмов. Запам'ятаєш?
Так.
Дивує батя, який знав, що тут цвинтар, і прийшов сюди з сім'єю на запрошення діда. Наслухавшись філософії старого сусіда, мала Еллі починає задумуватись над тим, що колись і Черч помре. Але дану розмову батя спустив на тормоза, бо Рейчел примушує чоловіка пообіцяти, що з котом все буде окей, щоб не травмувати малу. Неважко здогадатись, що зараз на котика точно чекають серйозні проблеми.
Відріжете йому.
Причандали так.
Зате тепер він буде жити довго, але не факт, що щасливо. Перший робочий день в Луїса не задався. Студента на ім'я Віктора Пасков збила вантажівка. Тобто, ви розумієте, наскільки серйозна проблема з цими фурами в селі. Вони ігнорують всі правила дорожнього руху і літають по населеному пункту, наче ненормальні. Тільки от думаю, що пару лежачих поліцейських точно вирішили б цю проблему. Але поки ж гинуть і люди, і звірі. На стіл лікаря приносять вже фактично мертве тіло. Ну, майже мертве.
Серце чоловіка міцніше за камінь.
Ти йобнутий, блядь, а що ти базариш?
Чому б замість туманних метафор не сказати простішими словами? Мабуть, щоб додати загадковості на порожньому місці та сподобатись тим глядачам, які страждають на синдром пошуку глибинного сенсу. Наостанок, пообіцявши скоро завітати в гості, студент остаточно від'їжджає. Прекрасний початок роботи на новому місці. Під гнітюче стрекотіння цвіркунів Луїс мирно спить. Створюється непогана напруга.
Лікарю, є місце, куди ми маємо піти.
У лікаря може бути тільки одне питання на умі.
Яку ти хуя до мене приїбався?
Я одразу скажу, що грим тут дуже якісний, кріповий, все як і треба. Тому більшість сцен ви побачите в цензурі. Спонсорів це не стосується, у вас режисерська версія. Будучи переконаним, що це сон, Луїс як покірне теля з максимально ідіотським виразом обличчя слідує за привидом.
Не ходіть туди, де ходять мерці.
От як герой має зрозуміти цю сцену? Що це значить? Не ходити на кладовище ніколи, так ми вже були там. Чи ні, щоб сказати прямо, конкретно, які. Та ні, ми будемо розмовляти невиразними метафорами та робити незрозумілі натяки жестом. Окей, щоб ви не ламали голови, пояснюю. Там, куди він показав, навалено купу гілок та дерев. От якщо по них полізти далі, кудись в хащі в ліс, а потім ще по скалам дертись, то через півдоби шляху можна вилізти в певне ритуальне місце, яке мав на увазі Віктор. Тобто зараз він каже не про кладовище домашніх тварин, він вказував на іншу локацію. Можливо, в книзі це зрозуміліше описано. Але як ми мали це зрозуміти, дивлячись фільм? От і Луїс, схоже, не зрозумів, що від нього хоче цей пацієнт. Але від такої подорожі Луїс нехило так обісрався. Точніше, він розуміє, що це був не сон. Він обісрався наяву. Вночі він дійсно бігав босим в лісі за якимось глюком. Рейчел з дітьми на День подяки летить до своїх батьків. Незважаючи на те, що він залишився сам дома, сумувати йому не приходиться.
Джад, що сталося?
Котик помер.
Від чого саме він помер, важко сказати, але скоріш за все, судячи з того, як він виглядає, не від вантажівки. Відіграючи реакцію господаря нещасної тваринки, Дейл продовжує вражати нас видатною акторською майстерністю. Як нормальна адекватна людина, лікар вирішує поховати котика. Сусід, в свою чергу, м'яко натякає, що є якийсь інший спосіб вирішення проблеми. Не спитавши, що конкретно сусід має на увазі, Луїс покірно йде за ним. Мабуть, він думає, що Джад пропонує закопати Черча на кладовищі домашніх тварин, але вже на кладовищі виявляється, що в старого свої плани.
Тільки не зупиняйтесь і...
Джад сказав лізти через хащі з ризиком для здоров'я, значить, так і робимо. Напевно, легкі шляхи то для слабаків, в яких є мозок. Пройшовши через ліс, видершись на скелю, вони нарешті дістались потрібного місця. От наскільки цей Луїс безвольна та тупа людина, що він просто йде, куди його ведуть, як баран, ризикуючи життям. Місце, куди вони прийшли, це древнє кладовище індіанців бігмаків. Саме сюди Віктор категорично не рекомендував ходити, але зрозуміти його було дійсно складно, бо від того місця, куди він тикав пальцем, ці двоє ще півдня йшли. Зробивши багатокілометровий марш-кидок пересічною місцевістю, нарешті він наважився задати питання.
Я привів вас сюди, щоб поховати тут кота Елен.
Але навіщо?
Чесно кажучи, відповіді не буде. Джад просто каже, що є причина. А ти давай закопуй кота. Правда, земля тут кам'яниста, копати важко, але ти сам роби, я допомагати не буду. На цьому етапі в іншої людини могло б бобанути так, що довелося б закопувати не тільки кота і діда. Але Луїсу все подобається і він копає до самої ночі.
Не кажіть своїм про те, що ми робили сьогодні. Серце чоловіка міцніше за камінь.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно.
Приблизно те саме казав студент Віктор перед смертю, і тому чувак котре в цьому фільмі навалив штани. Повернувшись додому, лікар подзвонив дружині та дітям. Звісно ж, він збрехав, що з Черчем все в порядку. На слідуючий день він прийнявся за хатні справи, зрозумів, що це повна хрінь, і підзабив на все це діло, по суті нічого не зробивши. Отже, Черч відкопався, виглядає в цілому нормально, тільки від нього смердить тухлятиною і поводиться він агресивно. Я не сказав би, що така поведінка надто дивна для котів. Та все одно той факт, що Черч воскрес, повинен викликати питання.
Я переконую себе, що поховав його живим. Я ж не ветеринар. Було темно.
Точно, для того, щоб зрозуміти, що тварина померла, треба ж мати фахову освіту ветеринара. Інакше буде складно зрозуміти, навіть якщо ти звичайний лікар. Та й де там було темно, я не знаю. В моменті, коли він відривав присохшу тушку кота від землі, тільки сліпий не констатує загибель чотирилапого. Натомість Джад нарешті вирішив розказати, навіщо заставляв лікаря грати в бойскауті і упертись до чорта на рога задля похоронної процесії. Колись у нього був песик на ім'я Спот. Він трагічно помер. Місцевий мешканець, наполовину індіанець, показав йому те древнє кладовище мікмаків і розповів, як воскресити улюбленця. Дід, звісно ж, повівся, похоронив собаку, але коли Спот повернувся, то це вже був наче інший пес, злий та небезпечний. Тож, коли він помер вдруге, його поховали на звичайному кладовищі. А поховати Черча там Джад запропонував тому, що йому шкода доньку Луїса.
Гадаю, я зробив це, бо ваша донечка не готова попрощатись зі своїм улюбленцем.
Джад не впевнений, але підстав він намотив конкретно. Кіт, в свою чергу, продовжує наводити страх на господаря. Але знову ж таки, нормальна поведінка для тварини. Хто жив в селі, той знає, що коти постійно до хазяїна тягають мишей, щоб хвалитись та отримувати винагороду. Може, не постійно, але буває таке. Але ця сім'я домашнім улюбленцем вже награлась. Навіть дівчинці, яка не так давно повернулась від родичів, Чорч перестає подобатись.
Від Черча смердить.
І поки це основна претензія до Чорча від малої.
Драми в сюжет підливає Місі, яка все ж не змогла витерпіти осіннє загострення гастриту і прийняла дуже радикальне рішення. Печальна звістка, враховуючи, що бачили ми цього персонажа всього пару хвилин за фільм. Між іншим, її фініш – це дуже важлива сценарна подія, яка допоможе нам краще пізнати саме дружину головного героя. Ну і ще завдяки Місі ми тепер можемо насолодитись камео Стівена Кінга, на якого прийшли подивитись всі члени сім'ї. Звісно ж, мала була вражена таким перформансом під назвою «Похорон». Цілувати в лоб спочившу домогосподарку її не заставили, але й без того в дитини деякі питання все з'явились.
Що сталося, доню?
Тато, як гадаєш, Місі Дендрідж на небесах?
Так от, вдома батя намагається провести з Елі філософську бесіду про життя та смерть. І тут нарешті Рейчел починає розкриватись не лише для свого чоловіка, а й для нас, глядачів. Виявляється, що в неї глибока дитяча психологічна травма, яка тягнеться ще з спогадів про старшу сестру Зельду, що страждала на спинальну менінгітну атрофію. Рейчел власними очима бачила її повільну і болісну смерть, залишаючись з нею практично наодинці. І саме тоді, в той час, в її голові оселилась сильна фобія смерті. А ще гірше, що цей страх підживлювався відчуттям провини. Бо маленька Рейчел, паралізована страхом відразу, в глибині душі мріяла, щоб все закінчилося якомога швидше. І згодом це закінчилось.
І я почала кричати. Я вибігла з будинку із криками.
Хоча все одно в версії дев'ятнадцятого року дитячий жах та ненависть до старшої сестри зображений куди краще. Там вже чітко видно, як мала дитина сама в великому будинку разом з хворою сестрою, яка до того ще й булить Рейчел і лякає тим, що з неї буде те саме, коли вона підросте. Після похоронів Місі та істерики Рейчел життя, здається, налагоджується. На сімейному пікніку, на який родина запросила сусіда, прекрасну, спокійну атмосферу перебивали хіба що кадри з грузовиком, який летів на шаленій швидкості. І прям всіми силами нам спойлерив наближаючий екшен. Те, що дуже сильно кидається в очі, так це ляпи в монтажі та постановці кадру. Спочатку за спиною Луїса стіл разом з іншими героями, а в наступному кадрі вже просто ліс. Потім ще один кадр і знову стіл на місці. В любому випадку малого так ніхто й не зупинив. Чому не зреагував водій? Бо він просто закайфував під музику. Не відволікся, не перемикав радіохвилю. Він просто заслухався музику, дивлячись на дорогу. А от у версії дев'ятнадцятого року водій відволікся на телефон, і саме тому сталася трагедія. Отже, неймовірно трагічна подія для всієї родини. Масло в вогонь підливає батько дружини, який без того начебто не дуже добре ставився до Луїса.
Де ти був, коли він грався на дорозі? Діто вбивця!
Тату!
І якщо тесть не сумнівався в тому, що це його зять провтикав сина, то дід-сусід переконаний в тому, що це все через нього, а саме якщо конкретно через обряд Воскресіння.
Я спричинив цей біль у твоєму серці.
Ну, як сказати, у версії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року трагедія сталася радше через збіг обставин. Як на мене, могильник тут був абсолютно ні до чого. Просто батьки не догледіли і клятий повітряний змій, який змусив малого вибігти на дорогу. А от в адаптації дві тисячі дев'ятнадцятого року все виглядає зовсім інакше. Тут зв'язок з проклятим могильником вже більш ніж прямий. Саме воскреслий кіт підштовхнув дітей вибігти на проїжджу частину. Переживаючи, що наш лікар таки повірив в чудодійні властивості землі бігмаків і намагаючись запобігти ще одному воскресінню, він розповідає історію про те, як один із місцевих уже пробував таким чином повернути до життя свого сина.
Його звали Тімі Бейтерман. Його вбили, коли він повертався додому з війни. Його тато, Білл Бейтерман, був убитий горем. Він так тужив, що поховав там сина, навіть не дізнавшись правди.
Навіщо він раніше збрехав, що таких випадків не було – загадка.
Там ховали людей.
Ти що, єбанувся, блядь?
Боже борони, ні! І навіщо?
Я впевнений, що в книзі мотивацію старого Шизіка пояснювали краще, але в фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року це виглядає так, ніби йому просто нудно, і він вирішив розважитись. Знову ж таки, на відміну від версії дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якій Джад чув голоси, що прям тисли на нього, і, скоріш за все, вже перебуваючи під впливом того самого могильника, він і підказав лікарю закопати кота. А коли ти хоч раз звернувся до цієї чудодійної землі, вона вже тебе просто так не відпустить. Отже, Джад повідав страшну історію про солдата, який після воскресіння на індіанському кладовищі перетворився на монстра. Він їв мертвих тварин, нападав на людей, мучив їх і навіть когось вбив. Місцевим, звісно ж, не сподобався такий неспокійний сусід. Замість того, щоб витягнути зомбі на вулицю і покінчити з ним, хворі нападники спалили дотла будинок з живою людиною.
Клас.
Важливий момент. Старий додав, що індіанці ще задовго до цього зрозуміли, що з могильником щось не так, тому припинили хоронити там своїх людей. Історія Джада, напевно, дуже сподобалась Луїсу. Якщо до того він ще вагався, то тепер точно знає, що з людьми кладовище теж працює. Ну що ж, Рейчел з донькою та своїми батьками відправляється до Чикаго, ну а Луїс, Луїс поки що лишається. Це важко зрозуміти з контексту фільму, але я поясню. В книзі ясно розказується про злий дух Вендиго, який робить людей жадібними, ненажерливими і схиляє до канібалізму. Він прокляв землю індіанського кладовища, тому ґрунт там став злий, індіанці перестали в ньому ховати своїх. Але в фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про це нічого конкретно не кажуть. Тож без гуглу, дивлячись цей фільм, ти ніяк не зрозумієш, чому це індіанське кладовище має такі властивості. В будь-якому разі Луїс і сам розуміє, що є великий ризик перетворити Гейджа на зомбака, але це його не зупиняє. Ну ви тільки уявіть, який сюрприз буде чекати дружину та доньку, коли він дізнається про камбек Гейджа. Тим часом Елі в Чикаго сниться жах. Віктор добрався вже й до неї, бо до баті звертатись як горохом об стіну. З усіх сил привид Паскау намагається допомогти сім'ї. Він не тільки наснився Елі, а й телепортувався в Чикаго, щоб дати підказки Рейчел і підштовхнути її терміново відправлятись на допомогу Луїсу, якому прямо зараз допомога точно не завадить.
Це все ти наробив, старий бовдуре. Тепер виправляй.
І як же Джад буде все це виправляти? Спойлер, ніяк. Набухається пивом та засне.
Йобаний в рот.
Цей сон Рейчел в літаку, мабуть, єдиний реально страшнуватий епізод в фільмі. В ньому її покійна сестра Зельда показує себе в усій красі. Тим часом головний герой оформлює доставку малого на землю Біг Мак, а його дружина вже на всіх парах мчить додому, паралельно долаючи кучу проблем від відсутності машин для оренди до пробитих коліс на дорозі. І тут типу йде протистояння. Всі проблеми жінки від впливу того самого духу кладовища, який не хоче, щоб хтось завадив планам Луїса. Але з іншого боку, Віктор, який допомагає долати дружині ГГ всі перешкоди. Все ж місія з перепохованням вдається. І згодом молодий організм відкопується, навіть не дочекавшись ранку. І замість того, щоб заявити про своє повернення батьку, він потихом підрізає в нього скальпель, щоб підрізати речаги діду.
Де ти?
Дуже брутальна розправа над Джадом, але як є. Хтось скаже, що, мабуть, зомбі-інфіковані мають надлюдську силу. Може й так, але знову ж таки, ніхто в фільмі про це не казав. І чомусь не видно було, щоб Чорч після Воскресіння став супер-мега крутим бійцем. Та й людей котяра вбивати не намагався. Він поводив себе так, як звичайний кіт. Нарешті Рейчел прибуває до будинку.
Далі мені не можна.
Впевнена, все буде добре.
Чому Вітьку далі не можна, запитуйте не в мене, а в автора стрічки. Почувши голос дитини з будинку Джада, Рейс заходить всередину. І знов в неї загострюється шиза, спричинена дитячою травмою. Якщо б хтось взявся зняти приквел про історію Зельди та її сім'ї, вийшов би цілком непоганий психологічний трилер. Ця сюжетна лінія в фільмі дійсно моторошна, і, як на мене, в плані кріповості зовсім не поступається версія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згодом настає довгоочікувана зустріч сина з матір'ю. І тут реакція жінок в версіях вісімдесят дев'ятого та дев'ятнадцятого відрізняється кардинально. Якщо в свіжій адаптації мати з жахом усвідомлює, що стало щось непоправне, і вона боїться тієї істоти, яка повернулась в подобі її дитини, то в версії вісімдесят дев'ятого року вона навпаки радіє поверненню сина. І це, чесно кажучи, виглядає дуже дивно.
Гейдж.
Я дещо приніс тобі, мамо.
Проспавшись, батя розуміє, що стало щось жахливе. Воскресіння пройшло не так, як йому хотілося. Хто б міг подумати. Телефоном батько Рейчел питає, як вона доїхала. І Луїс розуміє, що скоріш за все вона не тільки доїхала, а вже й від'їхала. Причому не до Чикаго.
Спочатку я погрався з Джадом, потім прийшла мама. Ми погралися з мамою.
Отже, Луїс, спіймавши кота на соковитий стейк, присиплює його уколом. А знайшовши Гейджа після нетривалої боротьби, Луїс відправляє його передати привіт Чорчу. Факт. Сталась велика трагедія. Ти втратив маленького сина та кохану жінку, але в тебе лишається донька. В цілому є заради кого жити. Їдь до Елі та зроби все, щоб вона була щасливою. Але...
Я надто довго чекав із Гейджем. Але з Рейчел це має спрацювати.
Ну все, на своїй планеті, що ти йому скажеш?
Хоча, окей, таку кінцівку можна списати на те, що в нього в фіналі просто поїхав дах. Результат Воскресіння самі розумієте.
Підведемо підсумки, підкреслюю, я висловлюю свою особисту думку саме про фільм, а не про літературний твір. Я дуже сумніваюся, що вам сподобалась ця картина, якщо ви не читали книгу. Вам буде багато чого не зрозуміло. Бо Кінг, схоже, взагалі не думав про глядачів, які його не читали. Не скажу, що режисура прям катастрофічно погана. Мері Ламберт показала, що відеокліпи – це не єдине, на що вона здатна. Але й зарано було братись за великобюджетний хорор. Ну а Кінгу, мабуть, не варто було настільки активно втручатись в знімальний процес. Розумію, що фанам пана Стівена це навпаки по кайфу, та й загадок без відповідей в них лишилось в рази менше, бо книгу вони читали. Але невже фільм знімався тільки для своїх? Навряд. Кінг казав, що книга «Кладовище домашніх тварин» перше за все про біль втрати, про горе людини, яка раптово втратила дитину. Коли письменник працював над романом, в нього якраз був маленький син Овен. І смерть Овена – це найстрашніше, що тоді міг уявити собі пан Стівен. Саме тому автор вважає цей твір найстрашнішою зі своїх книг. І картину тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він хвалив якраз за те, що їй начебто чудово вдалося передати основну ідею роману. Думаю, письменник вихваляв екранізацію абсолютно щиро. Бо це його твір, його персонажі, йому набагато легше їм співчувати, навіть якщо актори не надто добре грають. На жаль, співчувати героям фільму я не зміг. Цей чоловік з нульовою харизмою та покерфейс. Приблизно такого ж типажу жіночка та двійко дітей. Єдиний, хто вміє грати, Фред Гуін. Але сам фільм він витягнути на своїх плечах не зміг. Страшною стрічку також назвати я не можу. Тобто як хорор вона себе не виправдала. Десь не дотягують зі звуковим супровідом, десь актори не справляються, десь режисерка не вміє робити скрімери. Саспенсу немає, майже впродовж всього хронометражу. Версія дві тисячі дев'ятнадцятого року однозначно краща. Вона адаптована так, що навіть для тих, хто добре знайомий з лором, перегляд буде цікавим. В сюжеті є деякі зміни, але вони не псують і не спотворюють основну лінію. Тут все на порядок краще, від акторської гри до розкриття персонажів. Ти чітко розумієш їхню мотивацію. І якщо ви взагалі не знайомі з цією роботою Кінга, то можете сміливо починати з версії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Питань у вас залишиться значно менше, ніж після перегляду першої екранізації. Тому я ставлю «Кладовище домашніх тварин» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року не більше, ніж чотири бали. Чи варто цей фільм дивитись? Якщо ви прихильник хорорів як жанру, то не завадить глянути, щоб скласти власну думку. Бо фільми по Кінгу вважаються класикою. Тим паче, якщо ви подивились мій огляд, то спойлери вам допоможуть не розгубитись і зрозуміти, що до чого. Якщо згодні або не згодні з думкою, напишіть про це в коментарях. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую вам всім за перегляд. На все добре.